Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Прямокутний паралелепіпед, куб, розгортка прямокутного паралелепіпеда». Для кращого засвоєння нової теми почнемо з прикладів. Уявлення про прямокутний паралелепіпед дає подарункова коробка, сірникова коробка, зображення яких ви зараз бачите на екрані. Також цеглина, дерев'яний брусок дають уявлення про прямокутний паралелепіпед. Можна навести ще приклади. Холодильник, звукові колонки дають уявлення про прямокутний паралелепіпед. І щоб запам'ятати прямокутний паралелепіпед, ми звернемо увагу на те, що наша кімната – це величезний прямокутний паралелепіпед. Отже, в математиці прямокутний паралелепіпед ми можемо зобразити таким чином, як зараз на екрані. Поверхня прямокутного паралелепіпеда складається із 6 прямокутників, які називають гранями. Отже, прямокутний паралелепіпед має наступні грані. Нижня грань, верхня грань. Зараз зеленим кольором вони зображені на екрані. Далі можна розглянути передню грань, жовтим кольором зображено, та задню грань, також жовтим кольором зображено. Можна вказати ліву бічну грань, рожевим кольором зараз наглядно зображено на екрані, та праву бічну грань, також зараз зображення з'явилось на екрані. Отже, прямокутний паралелепіпед має 6 граней. Сторони граней називають ребрами паралелепіпеда. Отже, розглянемо ребра паралелепіпеда. Це сторони граней, наступні відрізки. Нижня грань має ребра АД, БЦ, ДЦ та АБ. Рожевим кольором ребра нижньої грані зараз зображені на малюнку. Верхня грань має ребра А1, Д1, Б1, С1, Д1, С1 та А1, Б1. Червоним кольором ребра верхньої грані зображені на екрані. Далі можемо вказати бічні ребра, або їх називають вертикальні ребра, для наглядності ми їх також будемо зараз зображувати кольором. Отже, ребро АА1 синім кольором зображене, ДД1, СС1 та ББ1. Таким чином, прямокутний паралелепіпед має 12 ребер. Вершини граней називають вершинами паралелепіпеда. Зрозуміло, що паралелепіпед має 8 вершин. Зараз зеленим кольором вони позначені на екрані. Це точки А, точка Б, точка С, точка Д та точки А1, Б1, С1 та Д1. Запам'ятовуємо, прямокутний паралелепіпед має 6 граней, 12 ребер та 8 вершин.
Розглянемо, як побудувати прямокутний паралелепіпед. Зараз на екрані зображений листочок у клітинку з вашого зошита. Отже, щоб побудувати прямокутний паралелепіпед, можна запропонувати такий спосіб. Спочатку побудуємо прямокутник, так як зараз зображено на екрані. Далі від кожної вершини прямокутника будемо будувати наступні вершини таким чином. Від кожної вершини рухаємося 3 клітинки вгору і 3 клітинки вправо. Зараз з'явилася ще одна вершина. Знову від кожної вершини 3 клітинки вгору, 3 клітинки вправо. 3 клітинки вгору, 3 клітинки вправо. І знову так ми зробили. Зараз ще 4 вершини прямокутного паралелепіпеда з'явилися на екрані і у ваших зошитах у клітинку. Тепер з'єднуємо вершини. Одержуємо зараз у верхній грані, ми з'єднали. Далі з'єднуємо у нижній грані. З'єднали. Зверніть увагу, що деякі ребра ми зобразили пунктирною лінією або говорять штриховкою, тому що вони не є видимими, якщо ми дивимося на прямокутний паралелепіпед спереду. Далі нам залишилося ще вершини з'єднати і одержуємо бічні ребра. Зараз вони з'явились на екрані, і ми побудували прямокутний паралелепіпед. Можемо назвати цей прямокутний паралелепіпед наступним чином. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Таким чином, одним із способів, який я запропонувала, ви маєте змогу побудувати прямокутний паралелепіпед у своїх зошитах у клітинку. Розглянемо виміри прямокутного паралелепіпеда. Із кожної вершини прямокутного паралелепіпеда виходить три ребра. Спостерігаємо за малюнком. Їх називають довжина, ширина і висота прямокутного паралелепіпеда. На екрані кольором наглядно зображена довжина, ширина та висота. Розглянемо розгортку прямокутного паралелепіпеда. Пояснюємо. Якщо паперову коробку, що має форму прямокутного паралелепіпеда, відкрити, це у нас малюнок 1, потім розрізати по чотирьох вертикальних ребрах, це у нас малюнок 2, а потім розгорнути, тоді отримаємо фігуру, що складається із шести прямокутників. Одержимо малюнок 3. На малюнку 3 і зображена розгортка прямокутного паралелепіпеда. Вона складається із шести прямокутників.
Розглянемо площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда – це сума площ усіх його граней. Кожна грань – це прямокутник. Ми зазначили, що прямокутний паралелепіпед має 6 граней. І також ми зазначили, що нижня і верхня грань однакові, передня і задня грань однакові, і також ліва бічна та права бічна грані є також однаковими. На малюнку однакові грані прямокутного паралелепіпеда зображені однаковим кольором. Оскільки кожна грань – це прямокутник, ми можемо знайти площу кожної грані як площу прямокутника, перемноживши сусідні сторони прямокутника. І тоді ми одержимо остаточну формулу. S дорівнює 2 помножити в дужках АБ плюс БС і плюс АС. У дужках у нас записані площі кожної грані прямокутного паралелепіпеда. А оскільки ми вже вказали, що в нас є три пари однакових граней, то ми множимо на 2 і одержуємо остаточну формулу. S дорівнює 2 помножити в дужках АБ плюс БС і плюс АС. А, Б і С – це виміри прямокутного паралелепіпеда. На екрані наглядна ілюстрація. Розглянемо приклад 1. Прямокутний паралелепіпед має довжину 3 см, ширину 2 см і висоту 4 см. Знайти площу поверхні цього паралелепіпеда. Отже, ми домовимося довжину позначати буквою А і коротко запишемо. Довжина А дорівнює 3 см. Ширину домовилися позначати буквою Б, записуємо Б дорівнює 2 см. Висоту зазвичай позначають буквою С, ми записуємо коротку умову С дорівнює 4 см. Для наглядності ми знову пригадуємо прямокутний паралелепіпед, виміри якого дорівнюють А, Б та С, як зараз наглядно зображено на екрані, і пригадуємо формулу, за допомогою якої ми знаходимо площу поверхні цього паралелепіпеда. Отже, застосовуючи цю формулу, ми підставляємо числові значення з умови. S дорівнює 2 помножити. Спочатку ми знаходимо площу верхньої та нижньої грані, А множимо на Б, тобто 3 множимо на 2. Далі ми знаходимо площу бічної грані, Б множимо на С, 2 множимо на 4, підставляючи числа. І знаходимо площу передньої грані, вона буде дорівнювати площі задньої грані, тобто 3 множимо на 4.
Виконуємо обчислення. Виконавши множення у дужках і додавши отримані добутки, маємо результат 52 см квадратних. Таким чином, площа поверхні цього паралелепіпеда дорівнює 52 см квадратних. Розглянемо куб. Уявлення про куб нам дає гральний кубик, кубик Рубика, який зараз ви бачите зображеними на екрані. Куб ми можемо розглядати як прямокутний паралелепіпед, у якого всі ребра мають однакову довжину. Довжину ребра куба зазвичай позначають буквою А. Отже, куб має ребра однакової довжини. Розглянемо розгортку куба. Аналогічно ми можемо одержати розгортку куба. Зараз вона зображена на екрані. Розгортка куба складається із 6 квадратів. Кожна грань куба – це є квадрат. Розглянемо площу поверхні куба. Площа поверхні куба – це сума площ усіх його граней. Ми вже зазначили, що кожна грань куба – це квадрат. Пам'ятаємо, що площа квадрата S дорівнює А у квадраті. А оскільки у куба 6 граней, нам треба площу квадрата А у квадраті помножити на 6. Одержимо остаточну формулу для площі поверхні куба. S дорівнює 6А у квадраті. Розглянемо приклад 2. Знайти площу поверхні куба, ребро якого дорівнює 5 см. Отже, за умовою А дорівнює 5 см ми вказали, що зазвичай ребро куба позначаємо буквою А. Для наглядності ми зображуємо куб, зараз на екрані з'явилася ілюстрація, і пам'ятаємо формулу, за допомогою якої знаходять площу поверхні куба. Якщо цю формулу ми підзабули, ми пам'ятаємо, як її одержати. Отже, кожна грань куба – це квадрат. Ми пам'ятаємо площу квадрата, щоб знайти, нам треба сторону квадрата піднести до другого степеня. Тобто а у квадраті дорівнює 5 у квадраті дорівнює 25 см квадратних. Це площа кожної грані куба. Куб має 6 граней, і нам залишилося площу однієї грані 25 помножити на 6. Одержуємо, що площа поверхні куба дорівнює 6 помножити на 25 і дорівнює 150 см квадратних. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 1606. Умова. Знайди площу однієї грані та площу поверхні куба, ребро якого дорівнює перше 7 см.
Отже, позначаємо, що А дорівнює 7 см – це ребро куба. Далі ми можемо знову навести наглядну ілюстрацію куба і пригадати формулу для знаходження площі поверхні куба. Але спочатку знайдемо площу однієї грані. Пригадуємо, що кожна грань куба – це квадрат. Щоб знайти площу однієї грані, нам треба знайти площу квадрата зі стороною 7 см. Знаходимо. Площа однієї грані дорівнює а у квадраті, тобто 7 у квадраті. Для цього нам треба 7 помножити на 7, одержимо 49 см квадратних. У куба 6 граней, і тепер нам залишилося площу однієї грані 49 помножити на 6 і одержимо 294 см квадратних. Якби нам треба було одразу застосувати формулу для площі поверхні куба, тоді треба пригадати порядок виконання дій. У формулі вказано 6 помножити на а у квадраті. Спочатку піднесення до квадрата, а вже потім множимо на 6. Друге завдання а дорівнює 1,2 дециметра я пропоную вам виконати самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи перевіримо свої результати. Отже, перевіряємо друге завдання. Відповіді до другого завдання з'явились на екрані. Перевірте. Розглянемо номер 1614. Знайди площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють: перше – 1 метр, 2 дециметри, 40 сантиметрів. Записуємо коротку умову, зазначивши, що зазвичай виміри ми будемо записувати в такій послідовності: довжина, ширина та висота. Отже, згідно умови, довжина А дорівнює 1 метр. Нам треба перевести у сантиметри, щоб у нас були однакові одиниці виміру. Пам'ятаємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів, що ми зараз і вказуємо. Далі ширина B дорівнює 2 дециметри, переводимо у сантиметри, маємо 20 сантиметрів. Висота С дорівнює 40 сантиметрів. Вказали коротку умову задачі. Необхідно знайти площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. Формула для площі поверхні прямокутного паралелепіпеда зараз зазначена на екрані. Нам залишилося підставити сюди числові значення. Що ми і зробимо? 2 помножити в дужках. А множимо на Б, тобто 100 множимо на 20, додати Б множимо на С, тобто 20 множимо на 40, додати А множимо на С, тобто 100 множимо на 40. Виконуємо дії в дужках.
Одержуємо 2 помножити 2000 додати 800 і додати 4000. Виконуємо дії в дужках, перемножаємо на 2, маємо результат 13 600 см квадратних. Ми знайшли площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. Друге завдання пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Вказівка. Нам необхідно перейти до однакових одиниць виміру. Тому міліметри треба перевести в сантиметри і дециметр також треба перевести в сантиметри. Після паузи перевіряємо результати. Отже, відповіді до завдання 2 зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. Розглянемо тепер номер 1618. Умова. Сума довжин усіх ребер куба 60 дециметрів. Яка довжина одного ребра? Для наглядності знову на екрані зображений куб, довжина ребра якого дорівнює А. Пам'ятаємо, що куб має 12 однакових ребер. Якщо ви забуваєте, скільки ребер має куб чи прямокутний паралелепіпед, пригадайте наші міркування. А саме, нижня грань, це квадрат у куба, має 4 сторони, тобто в нижній грані 4 ребра. Також 4 ребра у верхній грані. І також 4 маємо бічних, тобто вертикальних ребра. Разом 12 однакових ребер. Сума довжин всіх ребер 60 дециметрів. Щоб знайти довжину одного ребра, нам треба 60 поділити на 12, маємо результат 5 дециметрів – це довжина одного ребра. Розглянемо номер 1622. Ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює 20 см, що становить 2/3 від довжини і 4/5 від висоти. Знайди площу поверхні цього паралелепіпеда. Починаємо із короткої умови задачі. Виділяємо головні слова. В умові вказана у нас довжина, ширина та висота. Для наглядності зображення прямокутного паралелепіпеда та необхідна формула також зараз з'явились на екрані. За умовою довжина невідома сантиметрів, вказуємо. За умовою ширина дорівнює 20 см, що становить 2/3 від довжини. Ми записуємо коротку умову і вказуємо стрілочку, що становить 2/3 від довжини. Також за умовою ширина становить 4/5 від висоти, а сама висота невідома.
Треба знайти площу поверхні цього паралелепіпеда, яку позначають буквою S, отже S невідомо сантиметрів квадратних. За умовою задана лише ширина, і нам зараз треба знайти довжину та висоту, враховуючи, що ширина 20 см становить 2/3 від довжини. Треба пригадати правило. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на цей дріб. Отже, першою дією знаходимо довжину. Для цього 20 ми ділимо на 2 третіх. Пригадуємо, для зручності ціле число 20 нам треба записати як 20 перших, у знаменник можемо записати одиничку. Щоб поділити на звичайний дріб, треба помножити на дріб, обернений до дільника. Тобто маємо 20 перших треба помножити на 3 других. 20 та 2 скорочуємо на 2, і нам залишиться 10 помножити на 3, що дорівнює 30 см. Це довжина. Довжину можна було знайти іншим способом, не пригадуючи це правило, а саме, оскільки 20 см це становить 2 третіх від довжини, тоді ми можемо з'ясувати, скільки припадає на 1 третю, 20 поділимо на 2, одержимо 10 см, це буде 1 третя. Отже, вся величина, нам залишиться 10 помножити на 3, і таку саму відповідь 30 см ми одержимо. Другою дією ми знайдемо висоту за правилом. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на дріб, тобто 20 ділимо на 4 п'ятих. Виконуємо аналогічні дії. 20 записуємо як 20 перших. Щоб поділити на звичайний дріб, треба помножити на дріб, обернений до дільника. Нам треба виконати дії 20 перших помножити на 5 четвертих. 20 та 4 ми скорочуємо на 4, і нам залишиться 5 помножити на 5, що дорівнює 25 см, це висота. Таким чином, у нас довжина А дорівнює 30 см, висота С дорівнює 25 см і за умовою ширина Б дорівнює 20 см. Тепер використовуємо формулу для площі поверхні прямокутного паралелепіпеда. А саме ця формула рожевим кольором зараз зображена на екрані, нам залишилося підставити числові значення. Підставляємо. S дорівнює 2 помножити в дужках. Нам треба А помножити на Б, тобто 30 множимо на 20. Додати. За формулою нам треба Б множити на С, підставляємо 20 множимо на 25.
Далі треба множити А на С, підставляємо числові значення і множимо 30 на 25. Виконуємо дії в дужках і одержуємо остаточний результат 3700. Маємо відповідь. Площа поверхні паралелепіпеда S дорівнює 3700 см квадратних. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з прямокутним паралелепіпедом та кубом. Вдома виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!